Для чого вивчати Слово Боже в церкві? Церква це не бюро ритуальних послуг і не морг. Церква це стоп і утвердження істини, а Ісус Христос, який і є Словом Божим, це шлях істини і життя. Він Творець Всесвіту. Уявіть, яка це позиція, будучи над часом і нічим не обмеженим, Бог прийшов на землю в образі людини і народив церкву, щоб ми мали вільний доступ до небес. Слово Боже проникає до кожного атома і молекули, досягає до самої суті людини, проникає до розділення душі і духу, суглобів і мозку. Прилади фіксують, що слово Боже змінює усти і мозку на всіх рівнях: молекулярному, генетичному, епігенетичному, клітинному, тканинному. Нейрохімічному, електромагнітному і субатомному. Та інформація, якою ми наповнюємося, записується в нашому ДНК і впливає до четвертого покоління. Е від того, що саме ми вивчаємо і дивимося сьогодні, залежить наше життя завтра. Це недавнє відкриття науки, а в Біблії про це сказано ще тисячі років тому. Більше наукових і теологічних відео ви можете знайти на наших каналах в Телеграм і на Ютубі за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви не частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях, де б ви не були. Ви можете стати частиною живої церкви і пізнавати істину. Бережи вас Бог!